Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, а хто за вашою спиною і що говорить. Нагадую, що розклад загальна одна позиція, тому уважно слухаємо сигніфікацію. Хто ви спочатку? А ви місяць, трійка кубків, вісімка мечів, помірність. Ну, дивіться, така цікава ви людина. Іншими словами, ви для оточення таємнича, нерозгадана, але дуже позитивна, дружна людина, дипломатична людина, людина, яка вміє а, таку, знаєте, виваженість, здатність гармонізувати ситуацію, навіть якщо у вашій середині є буря. Так? Вас, ну, якщо от говорити по вашій сигніфікації, є якесь обмеження. Ви вмієте тримати баланс, так? Але є якісь обмеження щодо обставин, щодо, можливо, якихось сумнівів, якісь ваших блоків. Ніби а, таке враження, що ви не даєте собі повної свободи дії чомусь. По місяцю ви просто людина, яку вважають, що ви приховуєте емоції. Але емоції у вас є. Місяць – це жіноча енергія, місяць – це вода. Це підсвідомість. Ви вмієте і підтримати людей, і вмієте з ними мати дружбу, і таку, знаєте, міцну дружбу. Але вас можуть не зовсім розуміти. Хто про, про вас говорить за вашою спиною? Сила, закохані, сімірка кубків, шестірка мечів, п'ятірка пентаклів. Це швидше, швидше за все людина, яка була з вами в якихось відносинах, можливо, непростих. Але зараз людина відчуває себе просто без вас покинутою.
А, є труднощі або в матеріальному аспекті, або взагалі людина не відчуває духовності. Немає у вас зараз відносин. А, це, знаєте, втрата. Це відчуття, що мене покинули. Може навіть розповідати про це. А не тому, що людина, наприклад, винна, тут буде мова йти про вас. Між вами зараз відстань, між вами людина або поїхала кудись, або взагалі, я не знаю, там, можливо, знаходиться десь, де вона не може до вас зараз дібратися, можливо, і так. Тут є емоційний відхід, тут є і ментальний відхід, можливо, ну, далека людина знаходиться. І людина, знаєте, така, таке враження по сімірки кубків, що а, вона а, як живе в своїй якійсь такій реальності, знаєте, вона більше в ілюзіях перебуває по сімірки кубків, вона може в цій от історії, от розповіді, вона може говорити, перекручувати з своєї точки зору, не так, як воно є, а так, як вигідно цій людині. А тут у вас по закоханім і по силі були значущі такі відносини. І там, я так розумію, був якийсь вибір. Тут навіть могла бути таємниця, таємна жінка, чоловік, ну, тобто була таємниця. А, і людина робила вибір в своє задоволення. Зараз у такому стані ця людина по повішеному. Вас людина бачить дуже велику силу потужну по силі. Знаєте, це про те, що ви приборкали, ви вмієте приборкувати не тільки себе, а й поставити на місце інших. І ця людина, яка про вас тут говорить за вашою спиною, вона це розуміє. Так що саме говорить ця людина? Якщо ви впізнали, тут може бути хто завгодно, тобто тут не вийшов ні король, ні королева, до речі, але значущі карти, які вказують, що між вами зараз немає ніякого розвитку, між вами відстань, між вами, можливо, людина думає, Що тут пауза, як ви полюбляєте говорити, затяжна. Людина не знає, що робити, вона нічого не робить. І, до речі, ця людина може себе корчити жертву. А тут був вибір. Ну, я так розумію, не вашу пользу. Що саме говорить ця людина? Королева Пентаклів. А от і фігурна карта, да? Туз Пентаклів, блазень. Людина може думати, що у вас хтось з'явився. Сімірка жезлів. Людина думає, що ви когось приховуєте. Іншими словами, давайте так. Ну і тут, знаєте, хочеться сказати іншими словами, людина описує вас як сильну, самодостатню, практичну. Людина, яка взагалі для життя, можливо, у вас були якісь відносини, а можливо, ви зараз в статусі відносин, стабільності. По тузу пентаклів тут, знаєте, у вас нові можливості, людина може говорити, що та у вас все буде ок. Ви пішли по блазню тут в нове, це розмова. Ви сильна, ресурсна, ви стабільна, можливо, навіть мати, або є чоловіки, які залишаються з дітьми, у кожного по-різному. А, по лицарю кубків може говорити, що мрійлива і романтична, але у мене таке враження, що людина може думати, що у вас тут нові якісь відносини і новий такий, і ви це приховувати можете. От. Для цієї людини це просто комбо, яка за вами, за вами, за вашою спиною говорить. Тому що десятка мечів говорить, це для цієї людини буде це дуже болісно. Людина може ще говорити по десятки мечів, що у вас все завершило, або ви завершили це все. Тут зради могли бути. Всі карти показують на це. Ви не боїтеся, людина говорить, що ви не боїтесь нічого, ви не боїтесь йти в нове. Ви взагалі рухаєтесь далі. Ви е- захищаєте свої межі, не підпускаєте, стоїте на своїх принципах, не даєте себе зламати. Це говорить людина про вас.
Ви жорстка, ви холодна по відношенню до цієї людини. Це ви тут рубанули. Ви поставили крапку. Неважливо, жінка, чоловік, хто дивиться зараз. І людина це теж може говорити так. Що я а, не очікував цього. А, напевно, довгий час а, ви перебували по-іншому, вели собі, ну, ви могли по-іншому якось а, з цією людиною собі, себе поводити, і людина могла звикнути. Так, а тут ви рубанули, ви щось, ви е, щось вже, знаєте, хочеться сказати, тут людина могла щось зробити таке, що вас, або ви дізналися про щось, і ви рубанули. Вас бачать дуже холодною. Людина дуже переживає, ну, переживає сильно це. Може таке і говорити.